Вітаю, друзі! Нарешті прийшла весна. Пропоную поговорити про відгодівлю водоплавної птиці. А саме качки і гуски. Поїхали! Сьогодні поговоримо про комбікорм, якому є все. Його варто придбати, щоб ваші каченята і гусенята були вам вдячні. Вони дуже полюбляють ласувати саме ось цим комбікормом. Слухайте, як годувати. З 1 по 35 день вам потрібен комбікорм «AGROPROGRES Качка Гуска Старт». Оп. Ось так він виглядає. Маленька, дрібненька крупка, щоб пташеняткам легше його було дзьобати. А з 35-го дня качок гусей годуйте комбікормом «Качка, Гуска, Гровер» від «AGROPROGRES». А ось цей корм вже у вигляді гранулки для гарного споживання і економного використання. Наші споживачі цінують якість.